Попри війну, Дніпро залишається не тільки міцним форпостом оборони від російських окупантів, але і є надійним тилом, де завдяки Збройним силам України триває відносно мирне життя, у якому серед іншого не лише знаходиться місце фізичної культури і спорту. Ми сповна тішимося тим, що атлети нашого міста на сьогодні завоювали 1302 медалі, з них 462 золоті на різних представницьких міжнародних турнірах і змаганнях, серед яких чемпіонкою Олімпійських ігор в Парижі стала Ярослава Магучих, а Михайло Кохан – бронзовим призером. 254 дніпровці увійшли до складу збірних команд України з різних видів спорту. 162 виконали норматив майстра спорту України, 548 – кандидатів у майстри спорту. Наразі у Дніпрі працює 22 спортивні комунальні школи, де навчається понад 10 тисяч дітей. Після того, як зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх військових і цивільних, які загинули внаслідок російського вторгнення, на початку церемонії нагородження кращих з кращих галузі привітала та подякувала за успіхи і здобутки у роботі заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади, директор департаменту гуманітарної політики Ксенія Сушко, зробивши особливий наголос на тому, що, незважаючи на безліч викликів, фізична культура і спорт продовжують розвиватися і розбудовуватися.
У нас в цьому році дуже добрі справи. Це по відкриттю другої школи нового відділення батутного спорту. Це в нас ремонт восьмої школи, це в нас багато змін, які ми зробили і в укриттях спортивних шкіл. Тобто ми намагаємося, щоб спортивна галузь, спортивні заклади працювали і в період військової агресії. Дуже багато викликів, є проблематика, пов'язана з тим, що багато дітей виїхало, спортсменів багато виїхало, але ми намагаємося всю нашу команду тренерів з різних шкіл згуртувати, зробити її більш сильною, щоб вони могли працювати. Над цим теж постійно працюємо. І на сьогодні можу сказати, що склад тренерський, він практично не змінився. Всі на місці, всі в Україні, всі в місті, всі тренують. І до нових досягнень.
Далі Ксенія Анатоліївна у першому блоці церемонії нагородження вшанувала подяками міського голови та пам'ятними подарунками гарну низку тренерів і викладачів дитячо-юнацьких спортивних шкіл. У відповідь за допомогу Збройним силам України вона також була удостоєна відзнаки вояків. Слова подяки мовила і голова постійної комісії Дніпровської міської ради з питань освіти, культури, молоді та спорту Наталія Демидова. Вона також завітала на свято не з порожніми руками і відзначила наступну когорту людей, які плідно попрацювали на теренах галузі протягом минулого року.
Школа прогресує, йдемо крок за кроком вперед. В першу чергу хочеться побажати, щоб у всіх задумані плани вони збувалися. І хочеться подякувати перш за все хлопцям ЗСУ за те, що у нас є можливість крок за кроком рухатися вперед та вверх. І хочеться подякувати також керівництву міста, всім керівникам, які Є у нас взагалі, які є керівниками закладів, що дають можливість розвивати спорт та щоб у дітей було світле майбутнє.
Завершував приємну процедуру нагородження начальник управління спорту департаменту гуманітарної політики міськради Олександр Осипов. Він презентував подяки свого відомства керівникам федерацій, тренерам, з якими воно плідно співпрацює на ниві фізичної культури і спорту Дніпра, прославляючи рідний мегаполіс на вітчизняних і міжнародних аренах, що, звісно, знаходить у них свій відгук, який зобов'язує творців успіху працювати ще краще.
Хочу привітати всіх колег, друзів з Днем фізичної культури та спорту, подякувати департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради за те, що кожен рік керівників спортивних організацій, тренерів збирають на це чудове свято. Ми дуже дякуємо. Ми працюємо кожен рік на благо України та міста Дніпра, підіймаємо флаг України на міжнародних змаганнях. Тому це сьогодні дуже класно, що є привід зібратися разом.
Хочу привітати всіх спортсменів, всіх колег, всіх тренерів, всіх, хто пов'язаний зі спортом, зі святом, майбутніх перемог усім нам.
За гарною доброю традицією на завершення дійства усі його учасники сфотографувалися на згадку на загальну світлину.